Чи потрібно здавати аналізи перед початком статевого життя?
Я би радила, особливо якщо перед тим у пари вже були інтимні стосунки. Якщо ви не перевірялися після закінчення стосунків, то є сенс це зробити.
Від протизаплідних товстіють?
Можливо, в них є такий побічний ефект, але насправді правильно підібрана гормональна контрацепція, вона в деяких випадках сприяє навпаки тому, що можна скинути вагу. Тому я б сказала, одні товстіють, а другі худнуть.
Чи правда, що після кесаревого розтину не можна народжувати природно?
Неправда, можна народжувати, особливо якщо вже пройшов певний термін. Вважається, що після п'яти років жінка може планувати самостійні натуральні пологи. Але тут є дуже важливий момент, з якого приводу були в неї кесарський розтин. Тому що якщо фактор цей залишився, то чи варто ризикувати в такій ситуації? Я думаю, що так багато різних запитань у жінок виникає, тому що ми мало про себе знаємо, хоча дуже багато інформації скрізь, яка допомагає нам зрозуміти, як ми влаштовані. Власне, тому я створила цілий курс про те, як ми, жінки, влаштовані, на що звертати увагу, як нам коригувати свій менструальний цикл, приход менопаузи, як нам жити взагалі якісно протягом всього жіночого життя. Я впевнена, що цей курс потрібен кожній жінці. Реєстрація за посиланням в шапці профіля.